Прогноз погоди на 3 дні з 14 лютого. Вітаю вас, дорогі глядачі, шукачі гармонії та затишку в цьому мінливому світі. Сьогодні, 14 лютого 2026 року, день, коли серця сповнюються теплом, навіть якщо небо за вікном готує для нас справжній зимовий спектакль. Ми з вами стаємо свідками неймовірного перелому в настрої природи, де ніжність свята закоханих зустрічається із суворим подихом арктичного холоду, що вже чатує на порозі. Сьогодні ви дізнаєтеся про крижану стіну, яка за лічені години розколе Україну навпіл, створивши неймовірний температурний розрив у 20 градусів між сусідніми областями. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, в якому регіоні весна вибухне справжнім теплом, поки решта країни здригатиметься від лютих морозів та снігових заметілей. У періоді з 14 по 16 лютого Україна проживатиме справжню метеорологічну драму від лагідних туманів до потужних хуртовин та різкого похолодання, яке нагадає, що лютий – місяць примхливий та непередбачуваний. Почнемо з півдня України. Для нашої північної корони, стійкої Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та незламної Сумщини святкові вихідні стануть часом великих снігових перетворень. Сьогодні, 14 лютого, північ ще ніжиться у відносній м'якості. Опадів майже не буде, проте вночі та в першій половині дня землю огорне густий оксамитовий туман, що додасть містам таємничості. Температура вночі коливатиметься від плюс 3 до мінус 2 градусів, а вдень очікується від 0 до плюс 5 градусів. Вітер північно-західний, спокійний, швидкістю 7-12 метрів на секунду. Проте в періоді з 15 по 16 лютого ситуація кардинально зміниться. У неділю на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині випаде значний сніг. Це буде справжня біла стихія, що вкриє дороги товстою ковдрою. Температура протягом доби впаде до 0-мінус 5 градусів, а на дорогах з'явиться небезпечна ожеледиця. Вже у понеділок, 16 лютого, на північ прийдуть справжні морози. Вночі температура впаде до мінус 6, мінус 11 градусів, а вдень триматиметься в межах 4-9 градусів морозу. Сніг продовжуватиметься, особливо значний на Київщині, створюючи умови для справжнього зимового виживання.
Продовжимо з півдня України. Південь України, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги стане прихистком для тих, хто втомився від холоду, хоча і тут не обійдеться без дощів. 14 лютого на півдні пануватимуть дощі, що м'яко пестилимуть узбережжя. Температура вночі буде досить теплою – від плюс 1 до плюс 6 градусів, а вдень повітря прогріється до 4-9 градусів тепла. А в Криму ж стовпчики термометрів сягнуть позначки 12 градусів тепла. В періоді з 15 по 16 лютого південь відчує посилення вітру та посилення опадів. У неділю в Одеській та Миколаївській областях очікуються значні дощі. Але саме в цей день південь відчує неймовірний сплеск тепла. Вдень температура підніметься до 9 градусів тепла, а в Криму – до фантастичних 10-15 градусів вище нуля. Проте будьте обережні, вітер змінить напрямок на південно-східний із поривами до 15-20 метрів на секунду. У понеділок тепло почне повільно відступати, але все ще триматиметься вище нуля – від мінус 4 до плюс 1 градуса, а в Криму залишиться весняна погода – до 9 градусів тепла. Наступний – захід України. Захід України – душа нашої землі. Карпати, Львівщина, Буковина та сонячне Закарпаття зустріне цей період під акомпанемент снігу та різкого похолодання. Сьогодні, 14 лютого, у більшості західних областей вранці пануватиме туман, а вдень можливі невеликі дощі, подекуди з мокрим снігом. Температура вдень триматиметься в межах 0 плюс 5 градусів, на Закарпатті до 9 градусів тепла. Але в періоді з 15 по 16 лютого зима повернеться сюди з подвійною силою. У неділю очікуються опади в віді снігу, температура впаде до мінус 5 градусів. Понеділок принесе справжній крижаний удар. Вночі температура на заході опуститься до мінус 6, мінус 11 градусів, а вдень не підніметься вище мінус 9. Лише на Закарпатті погода буде м'якшою, близько нуля. Вітер північно-західний, холодний, швидкістю 7-12 метрів на секунду. Це час для гарячого глінтвейну біля каміна, адже прогулянки можуть стати справжнім викликом. Далі схід України. На сході нашої держави, Харківщині, Луганщині та Донеччині, погода буде мінливою, з вітром та поступовим переходом до зимових умов. 14 лютого на Харківщині вранці очікується туман, а вдень пройдуть невеликі дощі. Температура вночі від плюс 3 до мінус 2 градусів, а вдень підніметься до плюс 5 градусів. Вітер південно-східний, швидкий, 7-12 метрів на секунду.
В періоді з 15 по 16 лютого Схід відчує справжню боротьбу стихій. У неділю очікується дощ, а вітер посилиться до штормових значень, місцями пориви сягатимуть 15-20 метрів на секунду. У понеділок, 16 лютого, опади перейдуть у дощ із мокрим снігом, а температура почне падати, коливаючись від мінус 4 до плюс 1 градуса. На дорогах з'явиться ожеледиця, тому мандрівки східними трасами вимагатимуть максимальної концентрації. І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна, серце нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Кіровоградщина опиниться на самій лінії зіткнення тепла та холоду. 14 лютого в центрі очікується дощ, вранці густий туман, температура вдень близько 5 градусів тепла. Проте вже в неділю, 15 лютого, на Вінниччині випаде значний сніг, а в Черкаській та Кіровоградській областях пройдуть значні дощі. Київ занурюється в величну снігову тишу, де білі плюстки м'яко вкривають втомлені бруківки, перетворюючи столичний вечір на затишну зимову казку. Для Києва в періоді з 14 по 16 лютого погода готує справжні випробування. Сьогодні ще спокійно, але вже з неділі діставайте найтепліші шуби, рукавиці та шарфи. Не забувайте про взуття з надійною підошвою. Активності. Сьогодні чудовий час для відвідин театрів або виставок. У неділю та понеділок краще присвятити час домашньому затишку і спостерігати за снігопадом з вікна, оскільки погода буде вкрай нестабільною. І от та сама обіцянка, яку я дав на початку. Наша крижана стіна створить дивовижний парадокс. У понеділок, 16 лютого, мешканці Чернігівщини та Житомирщини здригатимуться від 11 градусів морозу та значного снігу, у той самий час, як на південному березі Криму пануватиме майже квітневе тепло до 15 градусів вище нуля. Оцей куточок весни серед зими і є тим теплим сюрпризом, що тримає баланс в нашій країні. Бережіть себе, даруйте коханим тепло своїх сердець, і нехай будь-яка негода за вікном лише зближує вас. До зустрічі у наступному прогнозі.